За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 30 повідомлень про злочини. Серед зареєстрованих усі факти розслідуються слідчими. З резонансних – розбійний напад у гуртожитку по вулиці Єднання України.
Було встановлено, що потерпілому було завдано тілесних ушкоджень та в подальшому сусід по кімнаті заволодів його особистими речами, мобільними телефонами та пристроями для куріння. Та в подальшому реалізував їх в одному із ломбардів міста Кременчук. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Також йому оголошено про підозру та вирішиться питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
Також за минулу добу є два повідомлення, де потерпілими є неповнолітні. Один з випадків – це дорожньо-транспортна пригода, де водій автомобілю ВАЗ наїхав на 14-річну мешканку Семенівки.
Неповнолітнього госпіталізовано до лікарні на огляд. Наразі за фактом вирішиться питання про відкриття кримінального провадження. Також ми маємо місце смертельний випадок, який трапився в Полтавській громаді, де в штучну водойму впала дитина. І в подальшому, коли вже прибули на допомогу, дитину достали з водойми. В результаті реанімаційних заходів дитину врятувати не вдалося, дитина померла.
За цим фактом триває слідство, встановлюються усі обставини. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.